Вовк і кіт. Леонід Глібов. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братця. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті. А дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на цей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братичку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я у його вкрав барана. Ну, так навідайсь до Дем'яна. Е, і Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжи ж, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він на ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в нього звів. Так ти, я бачу, всім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини. Що, братику, посіяв, те й пожни. Муха й бджола. Леонід Глібов. Весною муха ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку, вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку.
Побачила бджола близенько. Добрий день, каже їй. Оддиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут мерщій. Та ніколи мені сидіти, отвітує бджола. Вже час до пасіки летіти, далеко від села. Яка погана, муха каже, на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже. Мені бо так змарніла б я. За тиждень би голівоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини, такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі, і праця бідна твоя. На річ таку бджола сказала: нехай воно і так, та тільки от що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь. Непрохана, не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку, і зась усім. Нехай ця байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.